Для виконання лабораторної роботи в нас зібрана ось така установка зі штатива, дротини і нитки з тягарцем. І відповідно ми маємо визначити, за який час цей тягарець здійснить двадцять п'ять обертів. Для зручності визначення і опису руху знизу лежить платівка, і відповідно по ній ми можемо орієнтуватися про те, скільки кіл буде, скільки обертів буде здійснено, і можемо також визначити радіус кола, по якому рухався наш тягарець. Почнемо наш дослід. Відповідно, наш тягарець має е, здійснити двадцять п'ять обертів. І я буду рахувати, скільки обертів він здійснив, і коли починати і закінчувати, засікати час. І так, приготувалися. Почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Зупинили. Наш тягарець здійснив двадцять п'ять обертів. За час, який ви порахуєте згідно відео, і радіус кола, по якому він обертався, дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Ну, це кількість обертів N двадцять п'ять і радіус кола п'ятнадцять сантиметрів. Відповідно, ви е, визначите час, за який було здійснено цих двадцять п'ять обертів, і запишете його, і визначите всі інші величини згідно формул.